У цій серії ми будемо шукати різні речі для перепродажу та проходити Battle Pass. Граю я на найкращому українському сервері GTA 5 quantrp. Якщо ти теж хочеш грати зі мною, то обов'язково введи мій промокод SOPRANO великими літерами. Він дасть тобі 50 тисяч ігрової валюти, плюс один ігровий рівень та платіну віпку аж на цілих 7 днів. Зразу оголошую переможців минулого конкурсу, вони ось у вас на екрані. І як завжди запускаємо новий конкурс на 500 тисяч ігрової валюти. Щоб взяти участь, потрібно поставити лайк під цим відосом, написати комент, ну і обов'язково треба бути підписаним на цей канал. Черговий день Battle Pass починається з 33 закладок, які зараз потрібно розвести. Тому беру завдання у Даніеля та вирушаю на пошуки. Деякі закладки знаходяться на дахах, до них добратися трохи складно, а деякі навпаки легко доступні. Поки їх розвозив, помітив, що хтось лежить на землі, а мені якраз потрібно підняти трьох людей аптечкою. Швидко скористався цим моментом, підняв гравця і отримав плюс 1000 досвіду. Після цього продовжив пошуки далі. Згодом знайшовся покупець на два ваучера, які я отримав з Battle Pass. Продав йому по 750 тисяч за кожний і заробив всього 1,5 мільйона. Battle Pass тепер вже точно починає себе окупляти. Тепер мені потрібно знайти павербанк на роботі електрика. Спочатку я приїхав, влаштувався сюди, переодягнувся і почав шукати посилений павербанк. Посидів тут цілу годину і тільки потім мені сказали, що його тут знайти неможливо. Виявляється, потрібно було орендувати ось цю машину на вході і поїхати на станції. І саме тут потрібно було його шукати. Тому не повторюйте моїх помилок і одразу орендуйте авто та вирушайте на станції. Там майже одразу знайшов павербанк і ще забрав плюс 1000 досвіду до Battle Pass. Заїхав в барбершоп і зробив ось такі дреди тут, а на маркетплейсі купив ще ось ці шорти за 3,5 мільйона. Як я розумію, їхня реальна ціна трохи вища, тому можливо я їх потім і перепродам. Але поки що я взяв їх чисто для себе. Хоча впевнений, що згодом можна буде їх спокійно продати тисяч на 500 дорожче. А ціна трохи велика, тому що ця фома вже давно розпалась і таких шортів на сервері обмежена кількість. Зараз ще пошукаю до них якусь чорну футболку, але спочатку заберу нагороди з Battle Pass. Поки що ці всі нагороди зливаю досвід, крім грошей та жетонів. Решта поки що мені просто не потрібні. Футболку я шукав досить довго, але зрештою знайшов ось таку футболку Катана і купив її за 400 тисяч. Виглядає вона ось так, тож поки що буду бігати саме в такому вигляді. Після цього мені потрібно було розвантажити один сміттєвоз. Я приїхав на роботу, влаштувався, сів у сміттєвоз і почав заповнювати його сміттям. Витратив на це десь хвилин 15, розвантажив його і закрив ще один квест. Прокрутив щоденну рулетку і з неї мені випало 125 кванткоїнів. Поки що їх просто забираю, а пізніше або прокручу кейси, або докуплю досвід для Battle Pass. Ще в мене є завдання накатати 24 косяка. Минулого разу я вирішив його скіпнути, але цього разу все ж таки виконав. Це завдання забрало коло 3 годин. На момент запису за одну поїздку рахувався тільки один косяк. А тепер це пофіксили і вже за один раз рахує по дві штуки. Тож виконувати стало набагато легше.
Ще раз вирушаю на електрика, тому що знову випало те саме завдання, що й минулого разу. Походу, воно тепер буде дуже часто випадати. Прокатався хвилин 20 тут і знову знайшов повербанк. Ще раз прокрутив рулетку, і цього разу мені випала віпка. Вона мені не потрібна, тому продав її за 100 кванткоїнів, які також пішли в копілку. Наступні нагороди з Battle Pass також злив досвід, крім жетонів. Ще тут можна було забрати цю кофту, і я думав, чи її продавати, чи залишати. Але все ж таки вирішив продати за 400 досвіду. Вона мені в принципі не потрібна, а якщо треба буде, то завжди зможу її купити. Ще швидко заїхав в казино, де 19 разів виграв блекджек. Це забрало багато часу, тому наступного разу, мабуть, скіпну це завдання. Ці завдання я вже закрив і чекав нових. Вночі завдання обновились, тож я одразу почав виконувати їх далі. Цього разу потрібно було скористатися послугами адвоката, а для цього якось треба було потрапити в ЛСПД. Я довго думав, як це зробити, і вирішив просто забігти на їхню територію. Наскільки я знаю, то за проникнення зразу можна потрапити за грати. Щойно ворота відкрились, я одразу забіг всередину, і мені моментально наділи наручники. Я відразу визнав провину, щоб дали менше часу. Мене посадили, і я одразу викликав адвоката. Він приїхав за кілька хвилин і визволив мене. Тож послугами адвоката я таки скористався. Єдине, що я потратив 25 тисяч на виклик і 25 тисяч за його допомогу. Ще мені потрібно було вбити 12 гравців на гангеймі. З цим я також легко впорався, і ось вам маленький уривок, як це було.
I'm back. We back. Ha. You ain't ready.
Yo, I come through, better come to, not pick up, finna drop two. Damn, it's so true, keep it up. Catch slipping, gon' get fucked up. I'm on my way, time to pay for yesterday. Pull up with that Escalade, only bands can save the day. Extra real, but got no proof. Reppin' up the one you in the booth. Say he trapping, that ain't the truth. Catch you lacking, you slacking too. 9 to 5, yo, that's a lie. Getting by just getting high. You think you fly, but you make them hoes dry. Bitches cry. No DMs to slide, 'cause you fake. Ain't down to ride, bitch, run and hide. You wasting all your fucking time.
Ну і на цьому на сьогодні все. Якщо тобі сподобався цей відос, то будь ласка, не забудь підтримати його своїм лайком. Наступна серія вийде одразу, як тільки тут назбирається 60 лайків.
It's real.